Вітаю, мої золотенькі! Отримую від вас нові запитання. Обов'язково підписуємося, залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, свої загальні запитання. Та давайте подивимося питання. Скажіть, чи вистоїть Куп'янськ у цій клятій війні і чи буде окупація? Дякую. Так, Куп'янськ. Що загалом, так, яка історія, яка ситуація? Ну, ціль у ворога є, так, і ситуація загалом стосовно Куп'янська, вона дуже розтягнена і помірна, така дуже помірна ситуація, яка може розтягтися ще на тривалий період часу. Чи вистоїть Куп'янськ? Ну, емоційно і фізично дуже складно. Дуже складно, і враховуючи те, що ситуація по цьому напрямку зависає, тобто вона на одному такому щаблі, так, тримається, мені йде втрата ресурсів і мені йдуть великі розчарування на тому напрямку. Тобто тут дуже багато буде втрат. І сказати, що втримається, ні, я не можу. Тобто тут ситуація навпаки говорить про те, що втриматися там буде дуже-дуже складно. Майже, майже. Далі, давайте подивимося. Ситуацію будуть тримати. Дивіться, що тривалий час буде ось так, і тут будуть намагатись домовлятися, буде тривожно, дуже багато буде накручуватись такого страху і тривоги. І враховуючи те, що ситуація таки буде розтягнена, так, в часі, помірна, там дуже багато йде активності. Чи врешті-решт туди дійдуть, чи дойдуть, так, скажімо так, все буде залежати від якогось рішення, яке буде дуже довго обговорюватись. Багато буде ще маніпуляцій, якось наче будуть ще вивчати якусь інформацію з приводу того, так? Ну, я поки зараз не бачу конкретики, я бачу підвішену історію, я бачу активність, яка там знову ж таки буде, я бачу наслідки. От, і я бачу, що будуть моменти домовляння, про які ми можемо не знати, і це буде якось так дуже прикрито. На тому напрямку буде складно, не дивлячись на те, що буде якась даватись допомога, але поки що сказати, що буде окупація, ні. Але буде дуже гаряче, дуже неспокійно і постійна іде мені активність. Ну, поки що так. Подивіться, будь ласка, місто Першотравенськ, Дніпропетровська область. Давайте подивимося, так, Першотравенськ, Дніпропетровська область до кінця 24-го року. Ми подивимося ситуацію, що там загалом буде відбуватися, так, які енергії. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання Та більше інформації, прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І так, місто Першотравенськ, так, дивимося, до кінця 2024 року. Дуже багато зливу інформації, дуже багато залякувань буде, накручення. Знаєте, як дуже багато ІПСО буде стосовно загалом ситуації по місту. От, і дуже багато можуть зливати якісь об'єкти, які там можуть знаходитись, якусь інфраструктурну систему, так, по забезпеченню. Десь може бути витік інформації. Першотравенськ по активності. Значить, дивіться, окраїни, кордони можуть бути такі достатньо неспокійні, але дійство усі можуть відбуватися десь дуже близько, от, але за межами самого Першотравенська. Повітряним шляхом активність, так, вона буде, летіти буде, так. Дивимося далі. Дуже багато маніпулювання йде до кінця року, дуже багато буде якихось історій, загалом не пов'язаних з реальністю. Так. Скажімо так, ніякого заходу, там, приходу я не бачу. Ситуація ось буде така, знаєте, будуть якісь вестись розмови, будуть якісь активності в бік, так, самого Першотравенська, але ситуація помірна. І до кінця року вона такою буде. Вона дуже розтягнена в часі. Помірна – це значить летіти буде, захист спрацьовувати буде, десь близько, десь за межами, так, можливо, десь навіть якісь провокації і в сам Першотравенськ будуть летіти. Тобто тут будуть якісь активності. От. Ми і зараз, в принципі, так в цьому живемо. Емоційно складно. Багато буде залякувань, багато йде зливу якоїсь інформації, так і як наче координування. Більше напруги відчуватися буде саме в темний період доби, тому що якось дуже агресивний йде саме темний період. От. Віримо в краще, так, в наші сили, так, в наших захисників. До кінця року ситуація помірно активна, тому ми реагуємо на тривоги.
Знову розбираємо ваші запитання. Скажіть, чи Покровськ Донецької області захватять? Я дуже прошу залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та долучайтеся до телеграм-каналу, там завжди я даю більше інформації. Так, ми з вами там розвиваємо усілякі цікаві теми, тому чекаю вас там. Давайте ми дивимося зараз до кінця 2024 року події. Так, і що по Покровську до кінця року? Мені іде захист, тобто до кінця року, до 2024 року є сподівання, є надії, мені йде допомога, яка може надаватися, так, туди. І далі мені йдуть, знаєте, достатньо такі речі, про які не говорять, не афішують. Тобто те, що відбувається в районі самого, так, Покровська, близько Покровська, там дуже багато, скажімо так, мутності, брехні. Тут дуже багато видається бажане за дійсне. Ну, якось так. Давайте подивимося, чи до кінця 2024 року, чи захватять Покровськ. Ні, поки до кінця 2024 року я не бачу, щоб це зробили, але дуже так багато розчарування йде. Плани у ворога є, і вони будуть маніпулювати ситуацією, достатньо агресивно буде межі, кордони, бачите, дуже близько, там може бути досить так напружено. І, знаєте, зараз таке враження, як наче чогось очікують. Тобто тут робиться робота дуже неспокійно, дуже гучно, але таке враження, як чогось чекають, так? Поки я бачу дуже великі наслідки, тобто енергії провокацій, натиску, наслідків, розчарування. От, і до кінця року вони ось такі, ці енергії йдуть. Але мені йде супротив. Тобто, наскільки це зараз можливо, до кінця року я не бачу. У наступному році, спочатку 25-го, ситуація може змінюватися, так? І ми з вами повинні це розуміти. У наступному 25-му році, так, ситуація ще який час буде підвішеною. Але далі мені йдуть отакі енергії. Це, бачите? Ми, те, що буде на початку наступного року, ми з вами будемо передивлятися трошки пізніше, ближче до Нового року. Можете глянути Миргород. Давайте подивимося ситуацію до кінця року. Обов'язково залишайте вподобайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях свої запитання, свої думки та переходьте до телеграм-каналу, там також є цікава інформація для вас. І так, Миргород, дивимося до кінця року ситуацію, так?
Супротив, іде достатньо активна енергія по супротиву, але гучно також буде. Дуже багато тривожності, дуже багато накрученості, так, дуже, скажімо так, лячно через залежну ситуацію, через таку, знаєте, достатньо напружену ситуацію, скажімо так. Миргород. Знаєте, окраїни Миргорода дуже можуть бути активні і агресивні. Особливо темний період доби, якось активності може бути більше, от, летіти може більше, і саме на інфраструктуру. Тут все, що стосується забезпечення міста, так, туди, там, навколо того буде дуже багато активності. Мені йде злив інформації, конкретно, що стосується якихось транспортних засобів, переміщення якихось засобів, так. От, і тут іде чітке спостереження, так, за тими об'єктами, про які так надають інформацію, зливають. Дуже багато розчарувань та втоми, так, Миргород. Що чекати до кінця року? Ну, стосовно активності, я думаю, всі розуміють, так, що летіти буде, плани тут у ворога є. От, і інфраструктура міста, вона таки може частково бути зачеплена, бо провокації від ворога саме на інфраструктурні об'єкти найбільше може бути. Миргород. Масова активність мені йде Миргород, мені йде відпрацювання та досить напружена така ситуація до кінця року, так, і дуже багато маніпулювання, тобто оцією масовістю, кількістю, переміщенням таким активним будуть просто маніпулювати, так, та напружувати ще більше. Форс-мажорні ситуації з наслідками також там можливі до кінця року, і вони будуть саме стосуватися більше військові об'єкти, все, що пов'язане з дисципліною та інфраструктурні об'єкти мені йдуть найбільше. Тому будьте дуже уважні та обережні, реагуємо на попередження.